Кожного вечора читати Псалтир. І сьогодні пропоную вам послухати псалми сімдесят шостий, сімдесят сьомий та сімдесят восьмий. Слава нашому Господу Ісусу Христу! Псалом сімдесят шостий. Для диригента хору, для Єдутуна, Псалом Асафів. Мій голос до Бога, й я кликати буду, мій голос до Бога, й почує мене. В день недолі моєї шукаю я Господа, до нього рука моя витягнена вночі й не зомліє, не хоче душа моя бути потішена. Згадаю про Бога й зітхаю, розважаю, й мій дух омліває навіки. Ти держиш повіки очей моїх, я побитий і не говорю. Пригадую я про дні давні, про роки відвічні. Свою пісню вночі я пригадую, говорю своїм серцем, а мій дух розважає. Чи навіки покине Господь і вже більше не вподобає? Чи навіки спинилася милість Його? Чи скінчилося слово Його в рід і рід? Чи Бог милувати позабув? Чи гнівом замкнув він своє милосердя навіки? І промовив був я, то страждання моє, переміна правиці Всевишнього. Пригадую я вчинки Господні, як чудо Твоє, я згадаю віддавна, і буду я думати про кожен твій чин, і про вчинки твої оповім. Боже, святая дорога Твоя, котрий Бог великий, як Бог наш, Ти той Бог, що чуда вчиняє, Ти виявив силу свою між народами, Ти визволив люд свій раменом, синів Якова й Йосипа навіки. Тебе бачили води, о Боже, Тебе бачили води й тремтіли, затряслися й безодні. Лилася струмком вода з хмар, тучі видали грім, також там і сям твої стріли літали, гуркіт грому Твого на небесному колі, й блискавки освітили вселенну, тремтіла й тряслася земля. Через море дорога Твоя, а стежка Твоя через води великі, і не видно було Твоїх стіп.
Ти проводив народ свій, немов ту отару, рукою Мойсея та Аарона. Амінь. Псалом сімдесят сьомий. Послухай, мій люду, науки моєї, нахиліть своє ухо до слів моїх уст. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я я висловлю. Що ми чули й пізнали, і що розповідали батьки наші нам, того не сховаємо від їхніх синів. Будемо розповідати про славу Господню аж до покоління останнього, і про силу Його та про чуда Його, які Він учинив. Він поставив засвідчення в Якові, а закона поклав у Ізраїлі, про які наказав був він нашим батькам завідомити про них синів їхніх, щоб знало про це покоління майбутнє, сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям. І положать на Бога надію свою, і не забудуть діл Божих, Його ж заповіді берегтимуть. І не стануть вони, немов їхні батьки, поколінням непокірливим та бунтівничим, поколінням, що серця свого не поставило міцно, і що дух його Богу невірний. Сини Єфрема, озброєні лучники, повернулися взад у день бою. Вони не берегли заповіту Божого, а ходити в законі Його відреклися. І забули вони Його чини та чуда Його, які їм показав. Він чудо вчинив був для їхніх батьків у єгипетськім краї, на полі Цоанськім. Він море розсік і їх перепровадив, а воду поставив, як вал, і провадив їх хмарою вдень, а сяйвом огню цілу ніч. На пустині він скелі розсік і щедро усіх напоїв, як з безодні. Він витягнув зі скелі потоки, і води, і води текли, немов ріки.
Та грішили вони проти нього ще далі, і в пустині гнівили Всевишнього, і Бога вони випробовували в своєму серці, для душ своїх їжі бажаючи. І вони говорили насупроти Бога й казали, чи може, чи Бог зможе в пустині трапезу приготовити? Тож ударив у скелю, і води линули, і полилися потоки. Чи він зможе також дати хліба, чи він наготує м'ясива народові своєму? Тому що почув це Господь та й розгнівався. І огонь запалив проти Якова, і проти Ізраїля теж знявся гнів, бо не вірували вони в Бога і на спасіння Його не надіялись. І він хвар, хмарам згорнув, згори наказав, і відчинив двері неба, і спустив, немов дощ, на них манну для їжі, і збіжжя небесне їм дав. Хліб ангельський їла людина. Він послав їм поживи до ситості. Крім цього, він східного вітра порушив на небі, і міццю своєї привів полудневого вітра, і дощем на них м'ясо пустив, немов порох, а птаство крилате, як морський пісок. І спустив його серед табору його, коло наметів його, і їли вони, та й наситились дуже. Він їм їхнє бажання приніс. Та ще не вдовольнили жадання свого, ще їхня їжа була в їхніх устах, а гнів Божий піднявся на них, та й побив їхніх ситих і вибранців Ізраїлевих повалив. Проте ще й далі грішили вони, та не вірили в чуда Його, і він докінчив у марноті їхні дні, а їхні літа у страху. Як він їх побивав, то бажали його, і верталися, й Бога шукали, і пригадували, що Бог їхня скеля, і Бог Всевишній то їхній викупитель. І своїми устами влещували його, а своїм язиком лжу сплітали йому, бо їхнє серце неміцно стояло при нім, і не були вони вірні в його заповіті.
Та він милосердний гріх прощав, і їх не згубив, і часто відвертав свій гнів, і не будив усю свою лютість. І він пам'ятав, що вони тільки тіло, вітер, який переходить і не повертається. Скільки вони прогнівляли його на пустині, зневажали його на степу. І все знову та знов випробовували вони Бога і зневажали святого Ізраїлєва. Вони не пам'ятали руки його з дня, як він вибавив їх з недолі. Як в Єгипті чинив він знамена свої, а на полі Цоанському чуда свої, і в кров обернув річки їхні та їхні потоки, щоб вони не пили. Він послав був на них рої мух, і їх жерли вони, і жаб, і вони їх губили. А врожай їхній віддав був він гусені, а їхню працю сарані. Виноград їхній він градом побив, а приморозком їхні шовковиці. І він градом віддав їхній скот, а блискавкам їхні череди. Він послав був на них свій гнів запальний, і лютість, і обурення, і утиск, наслання злих анголів. Він дорогу зрівняв був для гніву свого, їхні душі не стримував від смерті, життя ж їхнє віддавав морониці, моровиці. І побив він усіх перворідних в Єгипті, первістків сили в наметах Хамових, і повів він, немов ту отару, народ свій, і їх випровадив, як стадо в пустині. І провадив безпечно він їх, і вони не боялись, а море накрило було ворогів їхніх. І він їх привів до границі святині своєї, до тієї гори, що правиця його набула, і народи він повиганяв перед їхнім обличчям, і кинув для них жеребка про спадок, і в їхніх наметах племена Ізраїлеві оселив. Та й далі вони випробовували та гнівили Всевишнього Бога, і його постанов не додержували, і відступали та зраджували, немов їхні батьки відвернулись, як обманливий лук, і жертівниками своїми гнівили його.
і дрочили його своїми фігурами. Бог почув усе це і розгнівався, і сильно обридивсь Ізраїлем, і покинув оселю в Шіло, скинію ту, що вмістив був посеред людей. І віддав до неволі він силу свою, а величність свою в руки ворога. І віддав для меча народ свій, і розгнівався був на спадщину свою. Його, ну, як, його юнаків огонь пожрав, а дівчатам його не співали весільних пісень. Його священники від меча полягли, і не плакали вдови його. Та небавом збудився Господь, немов зо сну, як той велет, що ніби вином був підкошений, і вдарив своїх ворогів по озадку, вічну ганьбу їм дав. Та він погордив намет Йосипів, і племен, племена Єфремого не обрав, а вибрав собі плем'я Юдине, гору Сіон, що її полюбив. І святиню свою збудував він, як місце високе, як землю, що навіки її вґрунтував. І вибрав Давида, свого раба, і від кошар його узяв, від кітних овечок його привів, щоб Якова пас він, народа свого та Ізраїля, спадок свій. І він пас їх у щирості серця свого і впровадив їх мудрістю рук своїх. Амінь. Псалом сімдесят восьмий. Боже, погани ввійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий. Єрусалим на руїни змінили, рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного, тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду, в околицях Єрусалиму, і не було погребальників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як огонь. Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть, бо вони з'їли Якова, а мешкання його опустошили.
Не пам'ятай гріхів предківських нам, нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи, раді імення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай пред лице Твоє дійде стогін в'язня, за великістю сини рамена Твого збережи на смерть прирокованих. А нашим сусідам верни семикратно на лоно їхню, їхню наругу, якою Тебе зневажали. О Господи, і ми Твій народ, і отара Твого пасовицька будем дякувати Тобі вічно, будем оповідати про славу Твою з роду в рід. Амінь. Дорогі мої, дорогі мої друзі, я дякую вам за те, що знаходите час послухати Слово Боже. Я дякую всім, хто пише, і хочу вам сказати, що людина пише, але головним є Господь. І Господь знає ваші серця і знає, з яким, з яким серцем ви пишете. І я вважаю, що треба не писати, а молитися і славити Господа нашого Ісуса Христа, тому що наші серця знаходяться в Його руках. Як Господь сказав, кого хочу милую, кого захочу накажу. Він сказав, любіть, щоб ми любили наших ворогів. І тоді Він пошле свій гнів на тих, хто став нам ворогом. Тому будемо молитися, будемо довіряти нашому Господу Ісусу Христу. Вся слава тільки Йому. Дорогі мої друзі, слава не Україні, слава єдиному святому Господу Ісусу Христу. А Господь спасе Україну, якщо ми будемо разом молитися.
Якщо будемо молитися не тільки за нашу рідну Україну, а також за тих ворогів, які прийшли її розрушити. Не в наших руках те, що буде, а в руках Господа. Тож будемо молитися і надіятися, що лише Він наша поміч, лише Він може нам допомогти. Дякую вам, друзі, рясних вам Господніх благословінь, Божого захисту. Будьте благословенні, мир вашому дому. Побачимося завтра, якщо Господь продлить наші дні. Амінь.